Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Наближається 14 година. Ви дивитесь випуск новин від ТСН. Канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні цього вівторка. Двоє дітей постраждали на Харківщині. В їхній будинок у селі Червоне влучив ворог скинув на Олексієво-Дружківку. Поранень зазнали шестеро містян. По Дружківці окупанти завдали 4 бомбових ударів, а також атакували FPV-дронами. Двоє людей травмовані. Двоє поранених у Костянтинівці, яку ворог накрив з артилерії. Медична допомога знадобилася і жителям Лимана та Маяків. Четверо потерпілих в Запоріжжі. Там на світанку шахед поцілив багатоповерхівку під час ліквідації пожежі, яка охопила кілька поверхів. Росіяни повторно атакували обласний центр вже ракетами. Їх збили сили ППО. А в Херсоні безпілотник атакував авто, водій поранений. В Білозерці поранень зазнав місцевий житель. Пошкоджено 5 багатоповерхівок із десяток приватних будинків. Побито волонтерський склад, газу і водогони. Через обстріли Херсон знеструмлений, є перебої із водою. Авіабомбу на житловий дім скинули росіяни в Дергачівській громаді. Це вже Харківщина. У Чугуївському районі дві хати пошкодили дрони, а в селищі Великий Бурлук після влучання безпілотника горів будинок культури. У передмісті Одеси дрони атакували великий склад з побутовою технікою. Масштабна пожежа поширилася на сотні квадратних метрів. Її гасіння ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Фермерське господарство стало мішенню для росіян в Коропській громаді, це Чернігівщина. Після влучання дронів типу «Герані» там спалахнула пожежа, загинули попередньо семеро корів, пошкоджені техніка і приміщення, а в Куликівській громаді дрони потрощили дім. Намагаються скористатися туманом, а натомість стають мішенню для бомберів. Окупанти влаштовують м'ясні піхотні штурми на північно-слобожанському напрямку. Зокрема, атакують деякі населені пункти в надії, що через погодні умови їх просто не помітять. Втім, як кажуть українські бійці, важкі дрони добре бачать такі мішені, а в радіоперехопленнях ворога потім чують щире здивування, звідки на них летить, ну і інформацію про втрати. Атакувати ворог намагається і на інших напрямках. Аналітики порталу Deep State фіксують просування росіян коло Гуляйполя. І це попри те, що минулої доби наші захисники відбили на цьому напрямку 13 штурмів. Супротивник атакує не лише піхотою, а й завдає прицільних авіаударів. І це дає невеликий результат.
Майже 40 разів окупанти йшли вперед на Покровському відтинку, намагалися штурмувати Родинське, Мирноград, Покровське, Котлине і ще низку інших населених пунктів. Атакує ворог і на Костянтинівському, Лиманському та Олександрівському напрямках. А от на Краматорському минулої доби не було жодного штурму. Також лише одну спробу зафіксували неподалік Куп'янська. Ймовірно, ворог там перегруповує сили для подальших ударів. Механізм компенсації збитків для України. Сьогодні в Нідерландах буде підписано дипломатичну конвенцію про заснування Міжнародної комісії з розгляду заяв для нашої держави. Засновують її на базі Ради Європи. Підписати документ готові вже понад 30 держав-членів організації. Участь у сьогоднішньому підписанні візьме президент Зеленський. Він прибув до Нідерландів і виступив у парламенті цієї країни. У планах глави держави також переговори з нідерландським прем'єром, зустріч із королем країни, участь в дипломатичній конференції високого рівня та відвідання військового реабілітаційного центру. У промові Володимир Зеленський згадав переговори, що відбулися в Берліні напередодні, і наголосив, вони не лише про припинення вогню і дипломатію, а й про те, щоб змусити Росію, зрештою, дотримуватися верховенства права.
Together with partners, we are working not only to stop the bloodshed, but to change the situation along Russia's borders so there is no opportunity to start another war.
Пані та панове, разом з партнерами ми працюємо не лише щоб припинити кровопролиття, але щоб змінити ситуацію вздовж російських кордонів, щоб не було жодної можливості почати інакшу війну.
And we understand that criminals don't change in a day.
І ми розуміємо, що злочинці не змінюються за один день.
That's why the talks these days are not only about ceasefire, but about security guarantees.
І тому переговори цими днями, вони не лише про припинення вогню, але вони і про гарантії безпеки.
This is not only about
Отже, напередодні завершилися дводенні переговори Зеленського з американськими посланцями в Берліні. Зустріч тривала 5 годин в неділю і ще півтори в понеділок. Після цього президент Сполучених Штатів Америки заявив, що сторони зараз близькі до миру в Україні і як ніколи раніше. Зеленський визнав, що питання території обговорюють, однак заявив, що Україна не визнаватиме Донбас російським ані де-факто, ані де-юре. Згоди в цьому питанні як не було, так і немає. Те саме заявили і в Москві. В Кремлі відкидають можливість, як вони це називають, поступок щодо окупованого Криму та частин Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Про це в інтерв'ю ABC News сказав заступник глави російського МЗС Сергій Рябков. Також росіяни відкинули ідею влаштування перемир'я на полі під час католицького Різдва. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Росія не погодиться на припинення вогню на свята, щоб не дати Україні відновитися. Вони, мовляв, продовжать досягати своїх цілей щодо встановлення миру в Європі і відстоюватимуть свої інтереси. Отаке різдвяне перемир'я. Це була пропозиція канцлера Німеччини. Фрідріх Мерц, окрім іншого, заявив, що помилки Мінських угод не повторяться. Сполучені Штати, за словами Мерца, готові взяти на себе юридичні зобов'язання щодо гарантій безпеки для України, аналогічні 5 статті статуту НАТО.
В українському парламенті оприлюднили імена журналістів, за якими стежили фігуранти Міндічгейту. Голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин список виклав на сторінці в соцмережі. Він стверджує, що зробив це із дозволу Національного антикорупційного бюро України. Отже, в бек-офісі знайшли папки з досьє, зокрема на Юрія Бутусова, журналіста, а тепер військового, співзасновника проєкту «Наші гроші» Юрія Ніколова, голову комісії з питань журналістської етики Андрія Куликова та навіть засновника «Дзеркала тижня» Володимира Мозгового і розслідувача Олексу Шалайського, яких уже немає серед живих. За словами Юрчишина, тепер журналісти мають особисто звернутися до поліції, щоб ймовірним злочинцям висунули підозру за статтею про втручання в приватне життя.
І повертаємося до теми здоров'я. Нагадаю, що з 1 січня в Україні стартує нова програма безоплатного медичного обстеження для громадян старших за 40 років. Про цю програму далі поговорю з Ольгою Данчівською, сімейною лікаркою, директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги Мостицької міської ради. Пані Олю, ще раз вас вітаю.
Вітаю.
Так, пані Олю, давайте, ми так і не почули, що ж входить в програму «Скринінг здоров'я 40+», тому, будь ласка, розкажіть детальніше про цю програму.
Отже, скринінг здоров'я 40+ включає доказовий перелік медичних інтервенцій. Це в першу чергу різні анкетування для оцінки серцево-судинного ризику, розвитку діабету другого типу, також дві шкали для виявлення ознак депресії та тривоги і для виявлення ризикованого вживання алкоголю. Наступним етапом іде фізикальне обстеження. Це антропометрія, рівень або при потребі добовий моніторинг артеріального тиску, частоту та ритм серцебиття. А лабораторні дослідження включають ліпідограму базових показників, а не лише загальний холестерин, для оцінки ризику атеросклерозу. Глікований гемоглобін, який показує середній рівень глюкози за останні 3 місяці і виявляє предіабет та діабет. А також за потреби можуть бути проведені електроліти, натрій та калій, і для оцінки функції нирок креатинін або співвідношення альбумін-креатинін у сечі. Ці дослідження дозволяють побачити зміни, які людина ще не відчуває, але які можуть значно підвищувати ризики захворювань. Також важливим складником є, власне, профілактичне консультування лікаря, під час якого разом із пацієнтом складається персональний план дій. Як можна покращити харчування, як контролювати стрес, як безпечно знизити масу тіла. І заключним етапом є внесення усіх отриманих даних, анкетування, лабораторних досліджень у електронну систему.
Пані Ольго, наскільки я пам'ятаю, 2000 гривень виділяється на цю програму для людини. Чи вистачить цих коштів, щоб пройти ці всі дослідження, про які ви говорили?
А так, ці кошти є закладені і розраховані таким чином, щоб їх хватило на повний комплект досліджень, які я перерахувала, і також туди вкладена і робота лікаря, оскільки це будуть відведені абсолютно окремі часові слоти, щоб це було максимально комфортно для пацієнта, який прийде в медичний заклад.
А чи може бути така ситуація, що людина відчуває певну проблему, але програма скринінгу не передбачає саме такого дослідження? Що робити в такому випадку?
А в такому випадку не забувайте, що у вас є сімейний лікар. Ви до нього можете звернутися, якщо у вас є інші проблеми, які не зачіпаються, власне, скринінгом. Тоді ви планово записуєтесь на прийом і вирішуєте це запитання таким чином, щоб якомога зменшити кількість непотрібних досліджень, бо саме ваш сімейний лікар знає найповнішу картину вашого здоров'я.
Пані Ольго, давайте трошки детальніше про алгоритм дії цієї програми. От як саме буде відбуватися скринінг, скільки часу він має зайняти, як записатися?
В першу чергу вам має прийти запрошення на скринінг. Так, це на 30-й день після вашого дня народження. А якщо ви приймете запрошення, вам необхідно замовити дія-картку або ж активувати ту, яку ви вже маєте оформлену. За 7 днів на карту вам прийде 2000 гривень. Зауважую, що їх можна використати виключно для скринінгу проходження здоров'я 40+. Якщо ж у вас немає дії-карти, вихід все-таки є. Ви можете звернутися у ЦНАП, де можна замовити таку ж послугу і звернутися у банк, які будуть співпрацювати, зокрема це і Приватбанк та інші, які будуть включені у систему, і ви зможете виробити там пластикову картку, на яку вам теж прийдуть такі ж кошти. І після того, коли кошти будуть зараховані, в середньому це буде протягом 7 днів з дати подачі заявки, ви можете звернутися і обрати той медичний заклад, який вам до вподоби, як комунальний, так і приватний. Для цього необхідно записатись на прийом, тому що, як було сказано, будуть відведені часові проміжки від 60 до 90 хвилин. На прийом можна записатись будь-яким зручним способом, онлайн, через веб-сайт, очно, як вам подобається. А людині прийде нагадування за добу-дві до візиту про мету візиту, час, локацію, тобто максимально зручно для того, щоб нічого не забути або при потребі перенести візит. А саме під час першого візиту буде відбуватися оплата картою за саму послугу, і результат обстежень вам будуть надані не довше, ніж через 72 години з дати першого візиту.
Пані Ольго, і на сам кінець, у нас буквально хвилина часу залишається. Ви як лікар, поясніть нам, будь ласка, наскільки важливо перевіряти своє здоров'я у віці 40+.
Як лікар я хочу сказати, що ваше здоров'я – це ваш свідомий вибір. І якщо ви виберете зменшити ваші ризики, а ми вам цьому максимально сприяємо і допомагаємо, то ви отримаєте шанс на безпечну і максимально здорову старість, коли зможете працювати, займатися улюбленими справами без ускладнень тих захворювань, які все одно є нашими супутниками. І я дуже активно промотую саме цю програму, тому що вона допоможе вам знайти ці захворювання на ранніх стадіях. І навіть якщо ви не хворі, у вас є фактори ризику, які ви разом із лікарем зможете перетворити у такі, які для вас не є значні. Ви зможете максимально комфортно прожити те життя, яке вам дано.
Пані Ольго, дуже дякую вам за інформацію і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Ольга Данчівська, сімейна лікарка, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Мостиської міської ради. Дякую вам.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.